Усім привіт! Якщо ви вже встигли заскучати за відео про рибалку, то в мене для вас прекрасні новини. Ми зняли для вас новеньке відео. Більше того, маємо ще чудові новини для вас. У цьому відео буде традиційний розіграш призів серед наших підписників. Умови скажу вам трошки пізніше. Коротко, про що буде це відео. Як ми вже казали вам раніше, у нас в травні буде дуже багато змагань. Ми їдемо на Прилбичі, на Кубок Львова, Кубок України і Чемпіонат України. І для того, щоб їхати на такі змагання, треба багато часу витратити на підготовку. Тому в цьому відео ми покажемо, яку саме волосінь ми намотуємо, скільки метрів, якої товщини, чому ми ставимо мітки на волосінь наперед, якої довжини ми чіпляємо шок-лідер, яким вузлом прив'язуємо його до волосіні, як, для чого ми ставимо відразу лідкор на шок-лідер, як працюємо зі сподами, як їх підготовлюємо. Так само, як ми в'яжемо стіки і скільки ми їх робимо наперед до початку змагань. Також покажемо, як ми чіпляємо насадки і готуємо відразу готові повідки вже на старт змагань. І також скільки і якого корму ми беремо на такі змагання. Тому, сподіваюся, лайфхаки і напрацювання, до яких ми дійшли за весь час, скільки займаємося карпфішингом, будуть для вас корисні, і ви зможете їх використати для вашої підготовки до змагань або для звичайної риболовлі. Ну що, почнемо з волосіні. Якщо ми їздимо на звичайну риболовлю один, два, три рази, то її можна не перемотувати. Вона мала би витримувати ті навантаження і спокійно можна рибалити на одній й тій самій. Але оскільки ми їдемо на Прилбичі на троє змагань, які будуть досить довгими, і нам потрібна максима-, і нам потрібна максимальна надійність волосіні, то ми перемотаємо і поставимо на кожну шпулю нову. Це змагання будуть на Прилбичах, там дуже важлива дальність закиду. Тому буде ловити добре той, хто зможе далі кидати. І для цього ми будемо ставити тоншу волосінь, ніж ми переважно ставимо на звичайних риболовлях. Цього разу ми будемо мотати катран нуль кома два там з копійками, і вона має далеко летіти. Мотати ми будемо орієнтовно по двісті сорок метрів на кожну шпулю. В разі якогось обриву там десяти, двадцяти, тридцяти, тридцяти метрів волосіні на виважуванні чи під час закиду, хоч я сподіваюся, такого не буде, але якщо ми там обірвемо, можна буде дов'язати новий шоклідер до тої самої шпулі і продовжити рибалити, і не міняти повністю всю шпулю чи всю волосінь на шпулі. Тому ставлю колики, зрізаю стару волосінь, намотую нову і далі будемо чіпляти шоклідер.
Ну все, тепер мотаємо приблизно двісті сорок обертів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тридцять, тридцять один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двісті сорок. Є. Є, намотали двісті сорок метрів. Тут якраз намотка вийшла те, що треба. Далі треба чіпляти шок-лідер. До речі, напевно, в багатьох з вас виникає запитання, яка в нас котушка, яка палка, яке все інше спорядження. Тому передбачаю ваші запитання наперед і кидаю вам посилання сюди на відео, де ми це все вже розповіли. Тому, якщо вам цікаво наше спорядження, ось тут переходьте і дивіться. Так, а тепер чіпляємо шок-лідер. У нас він Берклі, восьмижильний. Загалом пояснюю, для чого потрібен шок-лідер. Коли ви робите силовий закид, ну не знаю, на метрів хоча б вісімдесят плюс, то волосінь може порватися. Якщо ви ставите шок-лідер на її кінець, то він витримує силовий закид і ви можете закинути вудку далеко. Так само переважно всі волосіні досить яскраві. У нас оця яскраво-салатова, є оранжева. І коли ваша оснастка лежить е, десь в озері і риба до неї підходить, то буде біля вашої оснастки отакий яскравий колір, який може відлякувати рибу. А якщо буде шок-лідер, отакий темно-зелений, він буде зливатися з водою і буде менше відлякувати рибу. Так само, якщо ви ловите на підході до вашої плями, ваша оснастка може лежати за плямою. І якщо не буде шок-лідера, то по вашій плямі просто буде проходити отака яскрава лінія, салатова або оранжева, якщо не буде шока. А є шок, проходить темно-зелена, її практично не видно. Так от, в'яжемо шок-лідер до волосіні. Для цього ми використовуємо вузол Albright. Він швидкий і легкий у в'язанні, це можна дуже швидко робити, і він ще нас ні разу не підводив, жодного разу не рвався. Тому ним користуємося і рекомендуємо вам. А тепер сам процес в'язання. Показую трошки ближче. Беремо волосінь, згинаємо вдвоє, пропихаємо сюди Шок-лідер. Тут я відразу тримаю пальцями. І далі отак акуратно починаю обмотувати дев'ять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Далі отим пальцем собі ось так прихвачую тут, а цей пропихаю в зворотньому напрямку, знизу до верху. Ось це все треба акуратно стягнути. Вузол бажано змочити перед тим, як затягувати. І тепер е, на макрокамері починаю стягувати. Трошки підтягнув. Так, ще би фокус навівся. Затягнули, ось так виглядає сам вузол. Шок-лідер проходить по волосіні. Не навпаки, це дуже важливо. Так от, обрізання волосіні і шок-лідера. Я завжди залишаю пів сантиметра орієнтовно е, шок-лідера. Викидаю. І тут я ніколи не обрізаю під сам кінчик. Я залишаю теж орієнтовно пів сантиметра волосінь. Сподіваюсь, там фокус навівся і видно добре. Чому не треба обрізати під сам крайчик? Пояснюю. Ви кидаєте палку, вона летить в цьому напрямку, ось так. І оцей кінчик волосіні ніколи вам не буде заважати. Якби вона летіла в цьому напрямку, тоді б оцей кінчик був би по кільцю вудки. Але оскільки закид йде в цю сторону, тому цей кінчик не заважає. Якщо його обрізати дуже сильно, вузол може порватися. Тому сміло можете залишати пів сантиметра волосіні ось тут. А пів сантиметра шока він так собі розмакає, грубо кажучи, і фактично він теж по кільцю не б'є і не зменшує дальність закиду. От, ось такий вузол ми використовуємо. Все, шок-лідер ми примотали. Тепер треба відрізати його довжину. Ми завжди стараємося залишати однакову довжину шок-лідера шість метрів. Менше то буде замало під час закиду, більше просто не потрібно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І відрізаємо. Тут зав'язуємо спеціальну петлю для того, щоб вчепити лідкор. Для цього ми завжди використовуємо подвійну петлю, бо одна може не витримати. Для цього робимо ось, та, ось так. Далі ось це ми перекручуємо в другу сторону і тоді пропихаємо сюди. У нас виходить ось така подвійна петля.
Це гарантує, що ніщо ніколи не порветься. От, а тепер до шоку ми чіпляємо лідкор. Він у нас довжини приблизно вісімдесят сантиметрів на око. Е, Його основна функція полягає в тому, щоб не пошкоджувати рибу під час виважування. Коли ви підтягуєте рибу до себе, вона робить ривок, розвертається і пливе від вас, то вона гострим шок-лідером може себе поранити. А коли ми вчепили на кінець отакий товстий і м'який і міцний при тому е, шо, е, лідкор, він забезпечує, що риба буде ціла. І друга функція лідкора полягає в тому, що він досить важкий і дуже гарно падає на дно. Він приводняється, падає по рельєфу дна, і біля вашої оснастки риба нічого не бачить зайвого. Чіпляємо лідкор на шок-лідер. Як ви всі знаєте, треба дбати про безпеку коропа. І під час, не дай Бог, обриву він має легко звільнитися від вашої оснастки. Тому ніяких карабінчиків, ніяких лишніх штук ми не чіпляємо. Всі вузлики максимально прості. От у нас виходить отаке кріплення лідкора до шоклідера. Максимально просте і дуже надійне. І в нас монтаж е, кліпса, безпечна кліпса. Тут ми вчіпимо грузик, а тут вчіпимо повідець. І дуже важливо, що оце ковзає. Якщо, не дай Бог, відбудеться десь обрив коропа, тобто трісне, не знаю, волосінь, шок чи будь-що інше, оцей грузик собі попливе і впаде на дно, а риба від цього зможе набагато легше звільнитися, ніж від того, коли в неї ще буде на роті висіти отакий груз сто двадцятий. Тому от такий скользячок робимо, і він є абсолютно безпечним для риби. Все, фактично вудку ми зібрали. Волосінь намотали, шок-лідер примотали, лідкор вчепили. А оскільки ми їдемо на змагання, у нас там буде мало часу, буде дуже багато роботи і мало часу. Тому завжди ще вдома, коли ми готуємося до змагань, ми ставимо мітки на нашу волосінь. Мітка нам допомагає легко визначити, на яку дистанцію ми закинули палку, з якої дистанції клюнула риба, і куди нам треба знов швидко закинути, щоб потрапити знов під, грубо кажучи, той самий прохід риби. Для того ми ставимо мітки вдома наперед. Очевидно, що це відбувається під конкретне озеро. Якщо ми їдемо на Трофейну долину, де дистанція озера максимальна вісімдесят метрів, то ми ставимо мітку вісімдесят і ставимо сорок метрів на середину озера. І ми зможемо спокійно ловити на середині від тридцяти до п'ятдесяти метрів і знати точну дистанцію, так само під тим берегом. Але зараз ми їдемо на Прилбичі, де будуть дистанції великі, і ми ставимо дві мітки – сто десять метрів і сто тридцять метрів. Ми зможемо контролювати дистанцію закиду від ста до ста сорока метрів. Тобто будь-який закид на таку дистанцію ми будемо знати дуже точно. А на дві палки, якими ми будемо кидати максимально далеко, можна сказати, без стіка або з дуже маленьким стіком, це буде мітка ще сто сорок п'ять метрів.
Ну, поки що на цю вудку ми ставимо дві мітки сто десять і сто тридцять, а на дві окремі шпулі поставимо сто сорок п'ять ще. Ще дуже важливий момент, коли ви ставите колики, дуже важливо рулеткою переміряти, чи ви точно витримали п'ять метрів дистанції між коликами. Дуже легко помилитися на кілька сантиметрів, якщо ви будете відбивати велику дистанцію сто двадцять плюс метрів, вам набіжить дуже велика похибка. Тому ми завжди беремо з собою на риболовлю е, рулетку, перевіря... поставили колики, рулеткою перевірили п'ять метрів, якщо там сантиметр два не, не сходиться, е, ставимо рівно п'ять. Це такий лайфхак, який, е, до, до, до якого ми дійшли з часом. Відбиваємо на коликах дистанцію сто десять метрів і ставимо мітку. сто десять є. Для того, щоб поставити мітку, використовуємо звичайний малярний скотч. Відрізаємо шматок і от сюди чіпляємо. Максимально стискаємо, щоб приклеївся. Получається отака штука. Так, сподіваюся, видно. А потім надзвичайно акуратно треба його обрізати. І цю мітку не зробити великою, бо вона буде зменшувати дальність закиду. Її треба зробити легенькою і дуже маленькою. Ось такою. Вона не сповзе, вона витримає, можна сказати, всі змагання. Тобто чотири доби перших змагань сто відсотків, вона не злізе. І я буду точно знати, на яку я дистанцію закинув. І не треба буде на коликах постійно відбивати палку. Ставлю таку мітку на сто десять і на сто тридцять. Все, мітки я поставив сто десять і сто тридцять. Оця шпуля, оця котушка вже готова до змагань. І відповідну процедуру я буду повторювати з сімома іншими котушками. Оскільки ми ловимо на чотири палки, чотири закинуті, чотири запасні, тому всі котушки мають бути обладнані саме таким способом. І мають бути всі однакові. Яку би ти палку не взяв, ти завжди маєш знати, що там є мітка сто десять і сто тридцять. Єдине, що дві котушки окремі, ми ставимо мітку ще сто сорок п'ять, для того, щоб контролювати супердалекі закиди. І ще хочу додати, що на споди ми мотаємо ту саму волосінь, того самого діаметру. Коли ми годуємо і закидаємо палки, ми хочемо бути впевнені, що в неї однаковий розтяг. Тому на наші два споди ми намотаємо то саме. А також розкажу вам про розіграш, який буде в цьому відео. Ми розіграємо найбільш популярний стік метод мікс криль халібут і нашу Топову веселку. Міні-веселка і стік-мікс. Це буде розіграш серед наших підписників. Очевидно, щоб прийняти участь, вам треба підписатися, написати якийсь коментар, щось не запитати, можливо, у вас якесь запитання виникло, і поставити лайк в цьому відео. І ви приймаєте участь. Через два тижні орієнтовно ми оголошуємо результати. А також вам нагадаю, що в нас триває активний розіграш в нашому інстаграм-аккаунті CharBait. Там розігрується класний добовий набір. Я вам залишу посилання під цим відео на наш аккаунт CharBait. Ви зможете перейти по ньому і ознайомитися з дуже простими умовами розіграшу. А ми продовжуємо далі. Ну що, з вудками, з котушками ми закінчили. Ми підготували вісім палок плюс два споди. А тепер переходимо до ще одного досить такого часозатратного процесу – це приготування стіків. На змаганнях переважно на це часу нема. Тому ми завжди стараємося це заготувати вдома. Оскільки в нас е, Прилбичі дальні дистанції, стіки ми готуємо невеликі. От я вже тут кілька зробив е, криль халібут, вони всі маленькі. Ну, отакі, як ніготь на пальці. Деякі взагалі, можна сказати, як дванадцятий бойл, ну дуже малесенькі. І в планах в мене є заготувати повну пачку криль халібут, креветка слива, робін ред, полуниця кальмар і тигровий горіх. Який буде працювати, ми не знаємо. Так само у нас Кубок Львова, перші змагання. Це фактично тренування до Кубку України. Тому на Кубку Львова ми будемо пробувати різні стік-мікси, шукати, які працюють найкраще, і той вже будемо використовувати на Кубку Львова більше. Тому зараз я от вже зробив кілька, зроблю ще один стік, покажу, як вони в принципі робляться. Хоча ви, ви напевно, і так знаєте, але, але покажу, як, як я роблю. Дуже небагато даю стік міксу сюди. Ось тут зав'я... Його треба, звичайно, зробити твердим. Його не треба робити великим, бо він далеко не полетить. Хоча, якщо це звичайна риболовля або у вас невеликі дистанції, можна спокійно робити більші. Робимо його тут твердий, кілька оборотів. Закидаємо такий вузлик. Далі його треба добре затягнути. Затягуємо цей вузлик. О, стік готовий. Далі робимо ще один вузлик для наступного стіка. Максимально близько до, до першого, щоб менше використання сітки було. І все. Відрізаємо. І це вісімдесят перший стік.
Таких треба двісті. двісті таких і, і кожних по двісті. Якби ми їхали на звичайну риболовлю, звичайно, таких стіків вдома ми би не робили. Ми б їх зробили на озері. Але оскільки в нас змагання, ми захочемо у вільний час відпочити або навпаки посидіти, подумати, як нам більше риби зловити, як перемогти на змаганнях. Тому робимо такі заготовки вдома. Але аромат криля. Я як чую такий аромат вдома, зразу згадую риболовлю. Не знаю, мені чомусь цей аромат асоціюється завжди. Ти сидиш в палаці, ти працюєш зі стіками, чіпляєш насадки, і от цей аромат, от тільки його чую, все. Я сиджу в палаці, я на озері. <laughs> Зараз в мене таке саме, ніби я вже на риболовлі. Гаразд, зі стік-міксами завершуємо і далі переходимо до насадок і до повідків. З насадками ми теж працюємо вдома, ми їх заготовлюємо собі і на риболовлі вже маємо багато варіантів заготовлених. Звичайно, ми потім доробляємо довший повідець, можливо, ще якусь насадку вчіпимо, можливо, трошки по-інакшому, поміняємо гачок. Але база в нас майже завжди однакова. Ми робимо собі заготовки на кожній насадці і маємо на риболовлі вже чим працювати. Насправді ще взимку, коли багато вільного часу, а щось хочеться поробити по риболовлі, ми в'яжемо заготовки. У нас ось так багато нав'язано вже різних гачків. До речі, повідковий матеріал у нас корда Super Natural, а гачки є різні. Корда Кренк вісім, десять, шість, мікса десять, восьма десь тут була, от восьма, це, це, це десята. І ми в'яжемо ось такі заготовки. Фактично повідець майже вже готовий. Є е, сам повідковий матеріал, є вчіплена резинка на сам гачок. Залишилося тільки вчепити насадку, відрегулювати довжину волоса і відрегулювати довжину самого повідця. І от на таких гачках зараз я покажу, як я чіпляю вже насадки на самі змагання. Візьмемо для прикладу, нехай буде кренк восьмий, ще один візьмемо. От, дістаємо таку пачку, тут має бути десять штук, якщо я ще тою пачкою не користувався. Маємо ось таку заготовку. Ага, я вже, до речі, трохи зробив, покажу вам на прикладі веселки. От є пачка з веселками. І тут вже багато повідців. Тут корда кренк, а поки так воно. Корда кренк вісім. От, і отакий повідець вже готовий. Тобто фактично він готовий, щоб ми вже його використовували. Але оскільки в нас насадок багато, ми хочемо на кожній... Ми, і ми не знаємо, яка буде фаворитом. Е, тому ми хочемо нав'язати на кожній. Беремо, наприклад, кислу грушу. Тут ще поки що немає нічого нав'язаного. Е, пробиваю насадку.
Беру повідець, який буду використовувати. Уявіть, наскільки швидше я роблю повідець, ніж якби я його робив абсолютно з нуля. От, вдіваємо на волос, тут далі треба поставити стопор. От, вчепив стопор, відрегулював собі е, довжину волоса. Дуже маленько, бо це попапчик вісім. чотири обороти, один, два, три, чотири. Є. Тобто можна мати повідці в такому варіанті, можна мати в такому варіанті, в такому, в такій стадії готовності, а можна ще, ще зробити більше і відразу зробити йому довжину. Що я зараз і зроблю. Ось тут я роблю подвійну петлю, так само, як я вам показував на, е, на шоклідері. Це зменшує шанс, що щось обірветься або щось не витримає. Подвійна петля завжди витримує все. Є, зав'язав подвійну петлю. І ось такий повідець готовий до роботи. Напевно, скільки? десять, двадцять, ну десь в такому діапазоні мені треба зробити для кожної насадки. І зразу це я кидаю в баночку з насадками, закриваю. І в мене тут баночка з насадками і вже готові повідці. Дуже швидко і дуже зручно буде користуватись вже на самих змаганнях. І відповідно так з кожною насадкою. От, такий то лайфхак з повідцями і з насадками. Ага, і заодно покажу, як ми чіпляємо повідці на стік. Стік у нас дуже маленький. Ну, візьмемо якийсь навіть ще менший. Важлива дальність. От, як ми це робимо? Пробиваємо його ось тут, зверху, біля того вузлика. Ось так. Далі беремо насадку, нехай це буде веселка міні. Пропихаємо ось тут її. Цей подвійний вузлик інколи трошки штопорить, дуже важливо оцю сітку не порвати. Є, пропхав. І отак зачіпляю за бік. Не знаю, чи видно, чи мало би бути видно. От. Отаким способом, отаким способом е, я чіпляю повідець на стік. І все. Далі це йде на швидкоз'єм, чіпляється на монтаж і готове закидатися. Ну, такого вдома ми вже не робимо, це я вам просто показую як приклад.
Якщо це зробити вдома і таке заховати собі десь в якийсь бокс, і вже от мати таке заготовлене закидати, це буде погано. Оцей палець, який тут є, він ще втягує в себе воду. В попапі є волога. Він просто витягне всю вологу з попапа, і попап буде дуже сухий, твердий, і він буде менш привабливий. Тому не рекомендую відразу чіпляти насадки на стіки. Краще мати собі окремо стіки герметично запаковані і герметично запаковані, запаковані насадки. А саме оце чіпляння вже робити на самому озері. З повідцями і насадками закінчили і переходимо до останнього пункту – корм, який просто обов'язковий на змаганнях і на звичайних риболовлях також. Корм, який ми заготовлюємо на змагання. Ось тут я вже його виставив собі. Це ще, напевно, не весь, я ще доставлю, але загалом покажу, що ми з собою беремо. Це є спот-мікс пальців, велика фракція. Спот-мікс пальців, дрібна фракція і середня фракція. Так само ми беремо з собою обов'язково тигровий горіх і беремо коноплю. Конопля дуже важлива для старту. І також заготували розчинні бойли крильові двадцять четвертого розміру. Тут ще в нас не стоять варені бойли, вони ще в процесі підготовки, ми їх теж візьмемо. Тут досить такі великі об'єми стоять. Коноплі десь кілограмів п'ятнадцять, то горіха двадцять кілограмів. Пельцю ми десь взяли теж двадцять п'ять. Хоча я думаю, що ми ще доберемо. На змаганнях цього буде недостатньо. Тим більше ми їдемо на чотири доби, і наша ціль буде підібрати ключик, який корм працює найкраще для коропа чи амура. Тому ми беремо досить багато е, корму і будемо шукати, який працює найкраще. До речі, весь корм наш CharBait, так само як і всі насадки, стік, метод мікси. Ми працюємо тільки на нашому кормі і плануємо на тих трьох змаганнях виступати тільки на нашому кормі. Якщо ви ще не пробували ловити на наш корм, а маєте бажання, для того напишіть нам у Viber по номеру телефону, який бачите на екранах, або напишіть нам в інстаграмі CharBait. Посилання на наш інстаграм я кидаю під цим відео в описі. Ось таке вийшло відео про нашу підготовку до змагань. Переважно такий цикл підготовки з вудочками, зі стіками, з повідцями ми проходимо практично перед кожними змаганнями. Через тиждень ми вже їдемо на Прилбичі, починаємо з Кубка Львова. І в нас є ідея, хоча я не знаю, чи ми це зробимо, але є ідея попробувати вийти в лайв в Ютубі І ви зможете подивитися вживу, що ми робимо, поставити нам якесь запитання, і ми вам відповімо. Але це поки що тільки в думках, насправді, чи так вийде, я ще не знаю. До речі, напишіть, чи вам було б цікаво це. Якщо ми зберемо багато позитивних відгуків про це, і люди будуть реально це потребувати, то ми це розглянемо досить серйозно і думаю, що ми організуємося. Цікаво було би почути вашу думку про це. Також нагадую за розіграш в цьому відео. Від вас дуже прості умови: підписка, лайк, коментар, і ви приймаєте участь в розіграші. Ну і також нагадую за наш розіграш в інстаграмі. Просто переходьте в інстаграм CharBait, і там прості умови для цього розіграшу. А я з вами буду прощатися і побачимося з вами через тиждень на Прилбичах. Все, всім па-па!